Футбольний прогноз, друзі. Так, не можу сказати, що з радістю хочу привітати всіх, тому що вчора наша молодіжка не змогла виконати мінімальну задачу, а саме не програти Нідерландам Ю-21 на Євро 2025, в якому були вчора якраз таки в нашій групі вирішальні матчі Данія, Фінляндія і Нідерланди, Україна. Нам потрібно було просто не програти, і ми би потрапили вже в котрий раз у чвертьфінал. Але другий раз поспіль ми, хоча нібито і потрапляємо на Євро Ю-21, але із групи не виходимо. Вже, якщо я не помиляюсь, другий раз поспіль. Не знаю, чи буде у нас на наступний заїзд на Євро 2027 вже, якщо я не помиляюсь, у 27-му році тепер уже буде наступний Євро в форматі Ю-21. І чи буде у нас така нагода потрапити в основну сітку, в групу? Доживем, як то кажуть, побачимо. Отже, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі — найважливіша підтримка. Дякую всім наперед. Хочу сказати, що відомі всі пари чвертьфіналістів на Євро Ю-21 з футболу молодіжних збірних. На жаль, 0-2 ми програли вчора, у середу, 18 червня, і 21-22 червня, це субота-неділя, відбудуться чвертьфінали. Два чвертьфінали у суботу 21-го і два чвертьфінали у неділю 22 червня. В суботу грають Португалія, Нідерланди, Іспанія, Англія. Тут, друзі, я прогнозую, дуже коротко буду. Я прогнозую, що саме португали вийдуть у півфінал, а в парі Іспанія-Англія все ж таки Англія.
Я за англічан. Можливо, хтось зі мною хоче на цю тему поспорити. Пишіть в коментарі, буду чекати. Отже, з суботніх матчів до півфіналу підуть, за моєю думкою, за моїми прогнозами, Португалія і Англія. А що стосується недільних матчів, Данія, Франція, не дивлячись на те, що багато хто скаже, та тут і гадати нема чого, тут французи фаворити. Ні, я вважаю, датчани поборються. Я за скандинавський стиль. Так, за скандинавський стиль, тому що він більш близько відображає саме британський стиль. Мені більше до вподоби у футболі британський стиль. Стиль стандартів, жорсткий, дуже швидкісний, мобільний і грамотний такий стиль. Мені більше подобається Данія. Я хочу ризикнути. Я хочу прогнозувати вихід у півфінал датчан в парі Данія-Франція. А що стосується Німеччина-Італія, отут, друзі, дуже важко. Дуже важко, але якщо бути чесним, я трішки на боці Німеччини. Німеччина, я вважаю, більше шансів має і більш має талановитої молоді, ніж італійці. Тому я остаточно називаю 4 півфіналісти: Португалія, Англія, Данія, Німеччина. Цікаво, чи з кимось з вас співпали мої 4 претендентки країни на молодіжному Євро. Пишіть в коментарях, чекаю, хто ще не підписався, підписуємось і заряджаємо під цим відео лайки, вподобайки, за що я безмірно і щиро вітаю всіх вас і дякую всім. Отже, у мене все, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.